Оце писали на, на
Володь, а в нас немає цієї роздрукованої?
Поки що немає.
депутата.
Угу.
Писали на депутата Павліка. Він писав на е, адміністрацію. Пантелеєв дав відповідь. Ось вона.
Це відповідь, так?
Да.
А поки пан Володимир читає, може ви мені скажете, про що йдеться?
Хочемо зробити ремонт у під'їзді. Вже більше двадцяти трьох років е, не робився ремонт. Така грязь
Е, в під'їзді.
у під'їзді, четвертий під'їзд Вербицького шість А.
У вашому буди... у вашому будинку. Де у вас приватна квартира.
Да, в нашому будинку. Ну, там всі приватні квартири.
О, а о, значить у вас створене О С Б Б.
Не створено, ми ж, ми ЖЕК.
Там. А чого? А чого?
Не знаю.
А кому ж належать тоді ваші підвали, горища, хто їх здає в оренду?
Ну, собственно, если дом, э, дом приватизирований, квартири, то це все наше.
Да.
Но для того, щоб сотворити О С Б Б, там треба навести порядок, а там такий бардак, хто на себе це візьме? Це, якщо створити О С Б Б, так треба за це все гроші заплатити.
А ж які?
Свої, свої.
При, просто збираєте, спочатку спілкуєтеся з сусідами, збираєтесь, питаєте, е, ну, голосуєте за створення О С Б Б.
Так ніхто на це не піде.
А чого?
А тому, що такий бардак у цьому, треба навести порядок.
А потім приходите до райадміністрації і кажете, ось ми створили О С Б Б, у нас купа проблем, поможіть нам. Е, Адміністрація має програму і каже, ось вам, е, е, ну, ось е, ми вам даємо двадцять тисяч, ви знайдете ще двадцять, і буде...
Ага. Мгм. Да-да.
Е...
Ось з дві тисячі чотирнадцятого року не можемо вибити, щоб ремонт зробили у під'їзді.
Там така проблема, що
А ви говорите, сотворите нам адміністрація дасть. Да вони слухати не хочуть. Тільки отписки дають.
проблема в багатьох будинках така, що а, от коли створюється О- О С Б Б, то все переходить на їх баланс.
Це все, це все розговори красиво получається.
І відповідно.
Ну так правильно.
Конечно, конечно.
Так а вони ж ці гроші вже виплачували тридцять років
Узять развалину,
А кому належать
на ремонт під'їзду.
узять, уз, узва, у, е, е, не знаю, узять развалину, конечно, здають.
службові квартири в вашому будинку? А знаєте, що одна службова квартира коштує сто тисяч доларів?
Здають, конечно, хтось на цьому має.
Вот. Так а знаєте, що якщо ви створите О С Б Б, то ця квартира буде вашою співвласністю. Здаючи її, ви отримаєте гроші на, е, створ... ну, на ремонт.
Ой, ви, ви знаєте, у мене, да, до депутата.
А ви прийшли до депутата.
Оце остання інстанція. Бо вже нема куди йти. Уже надоїло, ось кучу переписок принесла.
Ну, це, розумієте, це як от зайти в е, Ну, в- просити депутата, щоб він ваш коридор поремонтував. Ну, але добре, це я вже.
Ну, в депутата можна просити все, що завгодно, навіть безкоштовний польот в космос.
Ну, добре, добре.
Це ж громаді не заборонено. Що хочу, то прошу.
Ну так, сто процентів.
І я в мірі своєї можливості буду виконувати всі їхні побажання.
Оце ось описали ми на, клич, на, на Кличка.
Угу. Угу.
От як стояли палатки, я лічно писала на Кличка.
Угу. Угу.
Адміністрація Дарницька дала відповідь.
Угу.